Доброго дня! Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови та роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу вкинути таку тему обговорення, чого ми очікуємо в майбутньому. От зараз Олесь Доній планує якраз форум майбутнього, поговорити про майбутнє. Я теж хочу поговорити про наші очікування, але ми розуміємо, що наші очікування мають бути на якомусь підґрунті. Так от, з приводу підґрунтя і очікувань, що ми маємо на сьогоднішній день? 10-й рік, 9 років минуло, 10-й рік іде у нас війна. Почалася рік і майже вже 4 місяці активна фаза війни, в якому Російська Федерація намагалась знищити Україну та українців, стерти їх з мапи. Всім вже зрозуміло, що це не вдалося. Зараз ми маємо вибороти своє право вільно жити в своїй країні, будувати майбутнє так, як ми хочемо. Але чи є для цього підґрунтя? <clears throat> Ну, сьогоднішній день ми знаємо, що влада, яка 4 роки тому назад отримала від нас ключі до володарювання, за 4 роки нічого не зробила. Обіцянки, які були задекларовані, не здійснені. Більше того, всі зміни декларуються, що все буде після війни. Коли закінчиться війна, також невідомо. І на сьогоднішній день, у нас на сьогоднішній день вже неодноразово казав, розрив зв'язку суспільства і з владою. Влада повністю безконтрольна, чинить ті дії, які сама вважає за необхідним. На жаль, ми бачимо, що основна мета сьогоднішніх можновладців – це пограбувати ті кошти платників податків, які надходять в бюджет, плюс західна допомога, яка зараз надходить, вона розкрадається через бюджети, інвестується в нерухомість за кордоном. Ну і фактично покласти цьому край неможливо. Більше того, влада вже зараз декларує свою безвідповідальність перед суспільством. Недавно вийшов інтерв'ю Єрмака, Керівника Офісу президента, який чітко сказав, що вони не впливають на політику, вони не впливають на управління державою. За великим рахунком, юридично їх і притягнути неможливо, тому що дійсно Офіс президента не передбачений в Конституції і не є гілкою влади. Тому створилась така колізія, коли у нас фактично країною управляє орган, якого немає в Конституції, до якого юридично неможливо пред'явити претензії. Але ж ми всі знаємо, що всі рішення виходять саме з Офісу президента. Якщо говорити про виконавчу гілку влади, Кабінет міністрів, ми знаємо, вже четвертий рік Кабінет міністрів очолює уряд, який не має програми. Тобто, знову ж таки, згідно нашого законодавства, кожен рік парламент має затверджувати програму уряду. 4 роки уряд не має програми. Тобто Шмигаль не брав жодного разу на себе Кабінет міністрів, жодної відповідальності не брав, йому не ставились жодні плани. І фактично він робить те, що йому заманеться. І фактично спросити ні з кого. Також і до наших депутатів ми знаємо, що, на жаль, це більш кнопкодави. Вони самі вирішують, що їм робити, ходять по туристичних місцях, вказують, як нам, на якій мові розмовляти, які пісні співати і взагалі, що нам робити. Не займаються фактично майбутнім, не займаються виправленням помилків, які призвели фактично до втрати суверенітету, втрату великої кількості людей. Нагадаю, що в 91-му році у нас було близько 52 мільйонів, зараз нараховують, от статистику приводять, що нас менше 29 мільйонів. Тобто 25 мільйонів кудись поділось. Тобто половина населення України за 30 років зникла.
Проходять от форуми, будуть форум майбутнього Олесь Доній проводить. Сподіваюся, що буде там якесь раціональне зерно. Ну, подивимось, я обов'язково подивлюсь цей форум, дам свою оцінку. Нещодавно було декілька форумів проведено і владою, і бізнесом. Там, до прикладу, виступав Федоров, це міністр цифрової інтеграції, я точно не пам'ятаю, як це міністерство називається. Виступ його більш нагадував виступ Остапа Бендера про Нью Васюки. Там звучало, що буде вільна економіка, що ВВП 100 тисяч на душу населення. Було сказано, що буде інституціональні зміни, реформи, які призводять до цих змін. Але ж знову ж таки, звертаю вашу увагу, жодної відповідальності за ці реформи ніхто не бере, не несе. Більш того, президент декларує, що всі зміни, всі реформи, там податкова реформа, інституційні реформи відбудуться вже після війни. Коли війна закінчиться, не зрозуміло. Більш того, без змін внутрішніх не буде розвитку, і фактично ми не зможемо стати сильною державою, яка володіє власним озброєнням, володіє сильною армією, сильною економікою і може запропонувати суспільству шляхи вирішення в цьому регіоні. Нагадаю, що нам необхідно для нашого розвитку зробити три кроки. Перше – вирішити питання безпеки, питання справедливості, невідворотності покарання, а також свобод. Ще раз хочу сказати, що згідно Конституції України, статті 5, єдиним сувереном і джерелом влади є народ. І фактично ми самі віддали владу узкій групі людей, яка фактично вирішує суто свої завдання, а саме розкрадає державні кошти, інвестує їх за кордон, і зрозуміло, що основні питання не вирішуються. Більш того, є велика тотальна зневіра людей, що пішли воювати, тому що ми бачимо, що ну, фактично ми пішли захищати Державу, якій фактично ми не потрібні. Їм потрібне лише наше сумлінне виконання їх вказівок і наші гроші. Тому робимо висновки: без жорсткого контролю влади, без взаємодії влади з суспільством вирішити майбутнє побудову України неможливо. І ще хочу сказати щодо змін. На жаль, я не чую навіть від, так би мовити, футурологів розмов про кардинальні зміни. Ми не маємо наздоганяти Європу. Ми маємо зробити такі кроки, які призведуть до швидких змін. І це можливо. Можливо зробити і в питаннях свободи, в податковій системі, ті ж пропозиції нашого руху на податку з транзакцій. Це можливо робити, треба бути більш сміливим, діяти, як ми діяли 24 лютого, не чекали вказівок від влади, не чекали, коли нам дадуть зброю в руки, саме брали в руки зброю і захищали батьківщину. Так повинні робити і надалі. На жаль, влада не буде нічого не робити, тому що зараз їх все влаштовує. Тому робимо висновки, з оптимізмом дивимося в майбутнє, беремо контроль влади на себе і вимагаємо змін від влади. Якщо вони не готові, ми їх зробимо самі. Все буде Україна! Слава Україні!